По вулиці Першотравневій у 2013 році може з'явитись житловий будинок на 4 поверхи. Принаймні так написано на табличці, що розташована на місці майбутнього будівництва. А от ще одна табличка, згідно з написами на ній, у 2010-му навпроти міськвиконкому мав би з'явитись торговельно-розважальний комплекс. Терміни вже прострочені на 2 роки, а обіцяного все немає. Забудовником є товариство «Ньюфорд», а за єдиним телефоном, вказаним на плакаті, нам відповіли лише гудки. А ось іще один довгобуд – комплекс «Першотравневий». Тут два замовники. Один з них встиг навіть побудувати стіни, а от інший лише фундамент заклав. Термін будівництва теж прострочено, а замовники на питання, коли ж все буде готово, відповідають невизначено. Залишається тільки сподіватись, що майбутній будинок на Першотравневій не доповнить список довгобудів нашого міста.